Вітаю вас, любі друзі, всіх радий бачити. За всіма заскучав. Я сьогодні черговий раз вибрався на природу. Ви знаходитеся на каналі Лісова Кухня. Я приїхав сьогодні відпочити. Трошечки насолодитися відпочинком на самоті, послухати спів пташок. Також хочу поділитися з вами красотами даного лісу. Також хочу, щоб ви насолодилися співом пташок. Сьогодні на вулиці неймовірно чудова погода, сонечко світить. Я сьогодні рано вибрався. Ну, зараз у нас на годиннику 8:25. Ну, я десь вибрався о 7:40, ну, якась дорога, туди якась зйомки по дорозі, ну таке. Буду я зараз розкладати свої речі і покажу, і розкажу, що я буду сьогодні готувати. Всім гарного перегляду. Отож, друзі, готую я сьогодні млинчики. Я вже якось готував млинчики. Сьогодні хочу ще раз приготувати і посмакувати. Що нам для цього потрібно? Отже, моносахарид. Нам потрібно моносахарид. Ось. У нас є моносахарид. Потім хлорид натрію. Так, хлорид натрію. Гідрокарбонат натрію. І монооксид водню. Ось. Монооксид водню у мене. Також потрібно одне яйце вужа звичайного і молоко динозавра. Точніше, молоко єдинорога. Потім нам потрібно борошно звичайне. Ну і коли млинчики будуть готові, нам треба чимось їх присмачити. Етикетку показувати не буду. Згущене молоко. Варене. Потім я хочу собі розігріти. Ось, це начебто супчик у подкотельничку із котілка ВДВ. Ну і в мене, ясне діло, тут хлібчик. На десерт у мене ось така чудова грушка і цукерочка.
До речі, хочу сьогодні посмажити млинчики на такій пательні. У мене ця пательня вже давненько, я про неї якось і забув був. А це попалась мені під руки. Хочу попробувати на ній посмажити. Вона маленька, буде по одному млинчику, але вони повинні ідеально получатися в цій пательні. Так, друзі, ставлю я водичку на чай. На вулиці тиха погода, можна без вітрозахисту. Так, друзі, поки водичка моя гріється, можна приступити до готовки самого борошна. Отож то. Беру я, дістаю міксер. А поки полежить, тоді я його утилізую.
Можна було приготувати також і оладдя. Но це треба, щоб тісто було дрожжеве. О, водичка моя закипає. Дрожжеве тісто треба, щоб було. Но це треба його чекати. Я думаю, що оладушки приготую тоді, коли я буду з ночовкою. Так. Добавляю я йогурт. Хай поки достатньо. Так, водичка закипіла. Вимикаємо. Так. Добавляємо соду. Багато не додаю, щоб нею не відганяло. Так, достатньо, думаю. Трішки цукру. Добавлю я ще також олій. Можна вершкове масло додати, розтоплювати, а можна і олій додати. Так. Багато лити не буду.
Так, друзі, додаю борошно. І все це гарно перемішуємо. Ну що ж, любі друзі, ось моє тісто. Я його багато не місив. Мені головне, щоб поснідати. Вимісив я міксером. Ну що ж, буду ставити пательню і смажити. Я сподіваюся, що на ній я хорошо посмажу. Я неї зараз трошки прогрію, візьму трошечки, змащу олійкою пательню і буду смажити. Так, ну що ж, любі друзі, приступаю я до готовки. Так. Я на цій пательні один раз всього-навсього пробував смажити яєчко. Щось в мене не вийшло було. Ну, побачимо, що воно вийде з цього. Так. Мені головне, щоб вони не пригорали.
Тісто розовеньке вийшло, тому що йогурт був розовенький. Це треш. Пригоріло. Зараз буду я не пробувати олії випалювати. Це я так полусире з'їм. Не пропадать же добру, а ось до. Ну, вони смачні получаються, якщо вони все вдасться. Друзі, не судіть строго, що вони такі карикатурні получаються. Це друга в мене попитка. Я зробив мінімум вогонь і додав більше олії. Зараз побачу, що з цього вийде. Вони ось до такі засмаглі получаються з одної сторони. Ну, що я пороблю? Цей теж трошечки засмаглий. Ну нічого. Я предполагаю, може, це із-за того, що я кефір, йогурт додав. Но тісто дуже смачне. Насичений смак того вкусу, який у йогурті. Лісова ягода. Ого, це, звісно, засмаглий. Ну нічого. Я знаю людей, які люблять іменно такі засмаглі. Взагалі я млинчики люблю сухенькі. Но що пороблю? Ну таке так виходить. Пательня тоненька, тому вони так швидко пригорають. Я, можливо, трохи густе тісто зробив, але нічого. Ну, скажу таке, що я рецепту не дотримуюся, я робив все на око. Всі інгредієнти додавав сугубо по своєму бажанню. Так. Після кожного млинчика треба додати олійку.
Попробую зробити трошки тоншого. Ну що ж, друзі, ось до мої млинчики. Не ідеальні, але смачні. У конечному результаті, в кінцевому, вийшло 8 млинчиків. Та й був би дев'ятий, ну таке. Мені буде достатньо. Зараз я розогріваю те, що там в баночці, і буду я снідати. Так. Беру я подкотельничка. Чому я взяв подкотельничка? Він на пів літри, а баночка на 400 мл. Тому. Ага. Зрозумів, друзі, це сочевичний супчик. Так, поки я це. Ага, спершу висиплю, тоді буду підпалювати. Смачненький. З колбасками, нічого собі. Так, це ми в смітник викинемо. Ну що ж, друзі, ось так воно виглядає. Як бачимо, шматочки картоплі, сочевиця, колбаски. Я вже в предвкушенні. Так, о, чудово.
Воно, скажу по правді, і холодне, смачно, ну, смачне таке. Але я розогрію трохи. Взагалі я така людина, що я можу прийти з роботи на обід, навіть можу, припустимо, собі не гріти їсти. Ну, і мені не принципово гріти їсти. Я не така людина, що там по принципах таких ось живу. Чай можу холодний випити. Ну що ж, любі друзі, ось так виглядає мій стіл. Всім, хто зараз їсть, всім смачного, також і мені. Так, буду куштувати. Доволі смачний поживний суп. Чечевиця, сочевиця взагалі така поживна вона. Я ж буквально недавно готував сочевичний суп на природі. Сьогодні знову прийшлось доїсти. Ну, таке. Трішки нагадує гороховий суп. Так, ну що ж, друзі, <clears throat> буду смакувати. Це неймовірно смачно. Млинчики відмінні. <coughs> Навіть не дивлячись на те, що вони трішки пригоріли. На смак це не впливає.
На дворі неймовірно красиво. Чудово співають пташки. Ну що ж, любі друзі, я чудово відпочив. Щиро дякую всім, хто провів зі мною цей ранок. Я насолодився і сніданком, і відпочинком, і співом пташків. Неймовірно чудово на вулиці. Вітер колише дерева, але тут так затишно, комфортно. Можливо, трохи буде шум на камеру, вибачайте. Я прибрав все сміття, яке після мене лишилося. Буду вибиратися додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. До скорої зустрічі. Всім добра.